Сьогодні понеділок і починається новий тиждень. Ну що ж, друзі, давайте продовжимо шукати з вами Volvo. Сьогодні ось такий варіант, який я відібрав для того, щоб можна було розглянути на аукціон і спробувати взяти. Значить, дивіться, пошкодження по даху. Ось тут, а так, щось на нього впало, схоже якесь дерево. Все інше ціле в машині, безпека ціла, але потрібно буде замінити дах. Як він міняється? Значить, повністю з панорамою, з донора купується дах і зрізається по всім повністю стоєчкам. Він так замінюється. Ми вже на деяких автомобілях це робили і виглядає досить таки непогано. До речі, що досить цікаво, на аукціоні автомобілі з пошкодженням по даху йдуть як одні із найдорожчих. Тобто Hail, Град, самі дорогі, і після них по даху. Тому що, коли ремонтуєш ось так дах, можливо, для когось це неприємно, але при сучасному обладнанні це ремонтується досить зрозуміло і просто. І купується найменша кількість запчастин, тобто не треба, як напередок, накупити просто відро і мішок грошей, а на Volvo це може бути там на 6, на 8, на 10 тисяч доларів, чи по задку, тобто дуже дорогі запчастини, а просто дах на розбірки він, як правило, нікому не потрібен, купуєш і все. Ось такі пошкодження на такому автомобілі. Буде ще у нас в комплектації R-Design, це пошкодження тут, можна сказати, абсолютно мінімальні. Як бачимо, знятий передній бампер. Ось так це виглядає. Але не потрібно думати, що буде надзвичайно дешевий ремонт. Ні. По-перше, бампер коштує грошей. По-друге, якщо ви звернули увагу, зараз звернете, ось ця фотографія. Про що вона в нас свідчить? Дивіться, ось червона масльоночка горить. А справа в тому, що двигун заведений. Значить, що? Правильно, в двигуні у нас дирка, у нас немає потрібного тиску мастила. І, скоріш всього, він працює зараз без мастила. Такий двигун, ну давайте, до речі, послухаємо на відео, як він працює. Бачите, без тиску мастила нічого підозрілого немає. Але ж масльоночка світиться не просто так. Такий двигун потрібно буде замінити, і враховуючи, що це Volvo, тобто це буде недешево. Що вибрати краще з пошкоджень? Ось такий варіант, коли потрібно купити, поставити бампер з решіткою і замінити двигун, чи ось такий при ремонті даху. Пишіть ваші коментарі, буде цікаво почитати, що б вибрали ви. А я вам скажу, забігаючи наперед. Оцей ремонт буде простіший, але дорожчий. Оцей буде складніший, але дешевший.